Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Mercedes А-класа двохтисячного року випуску. І значить, у нас проблемка заключається в коробці передач. А саме у нас є дуже сильні товчки при переключанні, коробка автомат. Е, значить, давайте ми її, по-перше, проскануємо. Машина, в принципі, вже в мене була на попередньому скануванні. Е, значить, там проблема, скоріш за все, що є якісь несправні моменти по селектору перемикань передач. Значить, ми зараз під'єднались, проскануємо, зробимо якийсь аналіз і далі буде видно. Запускаємо діагностику. Так, ну що ж, бачимо, що опитування пройшло. А, значить, переходимо в System List для того, щоб розгорнути помилочки. І ми бачимо, що у нас помилочка в блоці керування двигуном є. А, значить, він скаржиться на датчик детонації, шина КАН, компонент датчика масла, рівня температури. Все збережене, але я думаю, що це проблеми є, тому що, як я вже зазначав, що попередній раз машина була в мене, я всі помилочки почистив, звіт зберіг, він в мене є. І повністю були всі видалені помилочки, окрім модуля джі ар ем. джі ар ем. Це модуль якраз таки селектора передач. Поки чекав опитування систем, трошки вже почав розбирати. Значить, зупиняємось на блоці джі ар ем. Бачимо, що у нас і ес пі також не працює. У нас проблема по датчику кута поворота руля. Дивно, що проблема по факту не така і страшна, я вважаю, але чомусь вирішили краще фізично видалити лампочки. Ну, то вже таке. Значить, давайте ми зупинимось на те, що... Ага, система керування ка пе пе. Тут блочок, значить, сигнал по КАН, блок керування джі ар ем невірний. Тобто у нас сама коробка скаржиться на невірне керування блоком джі ар ем. Тобто вона считала, що по КАН шині прийшло повідомлення, але воно е, дивне. Тобто сам сигнал невірний. <clears throat> Значить, все ж таки, я думаю, що у нас проблема залишається актуальна по блоку G R M. Це модуль розпізнавання процесу. У нас вона висить як текущий збережена. Значить, давайте ми запустимо двигун, попробуємо перемкнути і подивимося, яка реакція буде. Я, в принципі, знаю вже, яка реакція, але хочу вам продемонструвати це. Запускаємо двигун. Не відпускаємо від педалі. Перемикаємо на... Давайте на задню передачу. Ух ти! Не знаю, чи побачили ви це на камеру, чи засняла вона, зафіксувала. Давайте нейтраль. Нейтраль, ну, та, таких толчків немає. Давайте драйв. Ну, толчки просто нереальні. Може так зафіксую секундочку. Це нейтраль. Задня. І паркінг. Ще раз задня. Нейтраль. Драйв. Ну, коротше, мучить не будемо. Зрозуміло, що проблемка є. Давайте вирішувати. Будемо зараз розбирати. А вже платка вона видна. Бачимо плату. Ну, коротше, розбираємо, добираємось до неї. Можливо, якісь проблемки в ній самій. А, ще, що я хотів вам показати. Е, давайте зайдемо в блок. В принципі, нам можна заглушити мотор. Включимо запалення. Значить, заходимо в блочок. Читаємо data stream. Значить, швидкості. А, дійсна передача. Давайте ми подивимось. Фіксується як not defined. То це говорить про те, що у нас швидкість не визначена. Вона не бачить, на якій, чи на якій позиції у нас знаходиться сам рычаг перемикання передачі, або паркінг, або R. Я вважаю, що тут повинно бути P, R при перемиканні, відповідно, ну і так далі. Так, ну що ж, у нас пацієнт вже на столі знятий. Не буду розказувати і описувати, як демонтується цей селектор. Е, інформації, в принципі, більш ніж достатньо в інтернеті. Значить, я, по-перше, бачу, що це вже беушка якась, вже щось підписано. Зеленька, зеленка. Незрозуміло якось. Зараз ми його почистимо, продуємо, промиємо і будемо знімати цю верхню кришку і добратись до самої плати.
Так, бачимо, що тут вже хтось лазив. Втручання людей вже тут було. Значить, можливо, вже відновлений блок. Тут, в принципі, ну, є трошки сліди. Коротше, знімаємо. І зараз подивимося, в якому стані там плата, може вже щось паялось. Так, друзі, ну що ж, розібрали ми селектор. Значить, принцип його роботи на оптичних датчиках. Як ми бачимо, ось вони знаходяться. Тобто, зараз поясню, як це відбувається. Надіваємо. Значить, є тут дублюючий рычажок. Він дублюється з перемиканням. Надіваємо нижню частину блочка. Бачите, в зачеплення пішло. Значить, ми перемикаємо. І у нас ця качелька, ця платформа переміщується. І ми бачимо три перегородочки. Раз, два і третя. Значить, ці перегородочки, як же, може, ви здогадались, перекривають е- зазори. Зараз наведу фокус. Ви бачите, да, на кожному оптичному датчику є свій зазор. І відповідно до положення, в якому положенні у нас селектор знаходиться, відкривається необхідний нам зазор. Наприклад, якщо ми в драйві, то цей зазорчик буде пропускати світловий поток на оптичний датчик. І так таке інше. Наприклад, якщо е, у нас цей зазор відкривається, у нас з програмною забито, що, наприклад, якщо на цей оптичний датчик поступає світло від діода, значить у нас, відповідно до програми, необхідна передача ввімкнута. Якщо вся ця система не буде працювати, якщо вся ця система не буде працювати так, як потрібно, наприклад, у нас платформа не перемикається або перемикається не в правильній, не в правильному положенні. Поки не знаю саме чому тут у нас проблема, але в принципі сам таковий принцип роботи, я думаю, зрозумілий. Так, друзі, дивимось. Я під макрозйомку увімкнув камеру. Як бачите, я зняв просто корпус від цих е, оптичних датчиків. Чорні квадратики ми бачимо, що це у нас оптичні датчики самі. Ну, а скляні квадратики — це у нас діоди, які дають світловий поток. Значить, у нас не бачу я ніяких зауважень, дефектів.
Все достойно. Короче, не знаю, чесно кажучи, до чого і приколупатися. І так, друзі, дивимось, що я зробив. Ми підкинули просто плату, підключили її. До речі, дуже було цікаво, що це за штучка. Погуглив трошки, з'ясувалося, що це датчик перемикання передач. Не знаю, як він працює, але трошки він нагрівався. Зараз не знаю чому, але зараз він не гарячий. Ну, це таке, це вже мелочі. <clears throat> Значить, ми підключилися. Рычажок у нас переміщується, ми бачимо. Від краю до краю, без проблем. І що ж ми бачимо? У нас блок керування коробкою вже, по-перше, саме головне, що сама коробка, вона не знаходиться в аварійному режимі. Це перший момент. Другий момент, як ви вже здогадались, ми бачимо передачі. Але, точніше, не, не передачі, а положення селектора передач. Але, на жаль, не всі. Ми бачимо, що у нас зараз в нейтральному положенні знаходиться рычажок. Якщо ми переміщуємо його, зараз, це у нас крайнє нижнє положення. Переміщуємо. Нічого не змінюється. Аж в самому кінці, як я вже переміщую, у нас є паркінг. Все, ми уперлися в саме крайнє положення. Значить, який можна висновок зробити? Що паркінг у нас е- датчики оптичні зчитують. Якщо ми переміщуємо трошки нижче, повинно бути реверс, задній хід. Далі переміщуємо нейтраль. От нейтраль ми, вона з'являється, ми бачимо. І ще далі ми повинні бачити з вами драйв. Драйва нема. Значить, у нас або є проблема з світлодіодами, або з оптичними датчиками. Тому що паркінг і нейтраль вона бачить, але вмикання реверс і драйва ми не бачимо. Так, друзі, ну що ж, я вам зараз покажу, <clears throat> що я знайшов і до чого прийшов. Значить, у нас, там, де ми були в блоці, зараз ще раз покажу шлях.
Значить, по швидкостям заходимо, обираємо. Дивимось, що у нас, по-перше, що вже селектором фіксує положення, паркінг, а також нейтраль. Не знаю, чому не фіксує реверс. Дивимось, переключаємо. На реверсі, тут реверс. Фіксується чомусь нейтралка. Далі у нас нейтраль. І саме низ у нас драйв. Тобто ми не бачимо реверс і драйв, але зараз вам покажу, де я знайшов це. Значить, паркінг ми залишаємо. Значить, процес запуску. І ми бачимо положення рычага селектора. А тут у нас все фіксується чітко. Паркінг, реверс, нейтраль, ну і драйв. Я не знаю, чому там не показує. Можливо, щось я не розумію. Хто в курсі, напишіть, може, в коментарях. Ну, факт залишається фактом. Те, що ми бачимо, що селектор реагує на положення. Якщо раніше ми бачили no different, здається, або, ну, може, помиляюсь. Ну, е, до... Ми знаємо точно, що раніше блок керування селектором не міг розпознати положення. Я не знаю, як це спрацювало. Ми розібрали. Я платку почистив там. Ну, це, в принципі, неважливо. Нічого не пропаював. Просто зібрав, даби перевірити, чи будуть якісь зміни, чи ні. Бачимо, що зміни є. Е, можливо, це якась, е, скажімо так, якийсь глюк, або, можливо, механічна несправність. Не знаю, якось так. Зараз я зберу, рычаг під'єднаю, опробуємо, як вона буде вести себе, чи будуть штовхання, і чи з'явиться ця проблемка знову. Так, друзі, ну що ж, машина запустилась. Дійсно є результат. Дивимось, у нас зараз в паркінгі. Включаємо передачу. Ну, як ви, може, побачили, по включаємо реверс. Ніяких толчків немає. Блок селектора, вибачаюсь, блок керування коробкою зафіксував положення реверс. Вмикаємо нейтраль. І останню драйв. Ніяких пінків, нічого немає.
Що з цим селектором, чесно, загадка якась. Візуально все гуд. Розібрали, зібрали, все працює. Друзі, тут тільки що приїхав з тестування, зауважень до коробки немає. Так що я думаю, ми зараз все це збираємо як було і віддаємо клієнтці для того, щоб вона експлуатувала, їздила. Подивимось, наскільки це вистачить, чи будуть е, нарікання на неї, на цю коробку. Якщо будуть, тоді, я думаю, скоріш за все, прийдеться е, замінювати цю плату. Так що, не знаю. Ну, в інтернеті інформації дуже багато е, по цим селекторам. Я думаю, що це така їхня болячка. Е, болячка в тому сенсі, що вони виходять з ладу, тобто не працюють, не бачать е, положення селектора передач. І їх міняють, і проблема вирішується. Наскільки надовго чи як, не зрозуміло. Ну, коротше, такий ось е, случай. Я думаю, можливо, комусь знадобиться, е, як діагностувати, як е, працювати зі сканером, е, які параметри дивитись правильно і на що звертати увагу. Так що всім дякую. Ну і до нових зустрічей.